Менш ніж за тиждень.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо.
Але скільки ж буде коштувати це м'яско? А ще яєчка, пасочка, сир, фрукти, скільки всього треба купити? Та купівельна спроможність середнього українця за три роки повномасштабної війни невпинно зменшується, а великодній кошик, навпаки, дорожчає. В яку копієчку обійдуться цьогорічні закупи на Пасху, розповідаю у цьому відео. Вітаю, мене звати Анастасія Бучинська і ви на каналі Finance.ua. Хто ще не підписався на наш канал, не забудьте натиснути на чорну кнопочку під відео. Почала готувати великодній кошик і я. Давайте разом підрахуємо, в яку ціну він вийшов. Отже, покупки я робила в одному з популярних супермаркетів України. Для початку, звісно, для свого кошика я взяла вже готову пасочку, яка обійшлася мені в сто двадцять дев'ять гривень. У м'ясному відділі я взяла шматок буженини за сто вісімдесят три гривні, сто сімдесят два грами сала за сорок дві гривні та улюблену ковбасу за майже сорок вісім гривень. Не забула і за найголовніше – яйця. Я взяла десяток в упаковці за сімдесят вісім гривень. Далі масло, твердий сир, сіль і хрін і, звісно, свічку. Так, мій особистий базовий кошик обійшовся мені в вісімсот п'ятдесят шість гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Якщо б я захотіла туди додати ще по кілька одиниць яблук, помідорів та огірків, то сума стала б тисячу двадцять дев'ять гривень вісімдесят сім копійок. А якою буде сума великоднього кошика для родини з чотирьох осіб? У підрахунках нам допоможуть науковці Інституту аграрної економіки. За їхніми даними, традиційні паска, яйця, домашня ковбаса, буженина, сало, вершкове масло, м'який і твердий сири, хрін та сіль обійдуться у близько тисячу шістсот шістдесят три гривні двадцять шість копійок. Це на сімнадцять відсотків дорожче, ніж торік, коли такий же набір продуктів коштував тисячу чотириста двадцять дві гривні п'ять копійок. А якщо додати у цей кошик ще й овочі, фрукти та пляшку вина Кагор, то він вийде в середньому дві тисячі дев'ять гривень сімдесят шість копійок. Це на майже двадцять два відсотки більше у порівнянні з минулим роком. А якщо ви хочете пекти паску власноруч, доведеться відкласти приблизно двісті тридцять три гривні за один кілограм, що на майже тридцять відсотків перевищує вартість минулорічної паски за сто вісімдесят гривень. Чому ж все так дорого виходить? Як пояснює Інститут аграрної економіки, це зумовлено зростанням цін на ці продуктові позиції. Наприклад, яйця здорожчали на трохи більше сорок сім відсотків, молоко на п'ятнадцять з половиною, борошно на понад шістдесят два відсотки, цукор на майже сімнадцять відсотків. На небагато зросли дріжджі та родзинки. Найдорожчими складовими великоднього кошика залишаються м'ясні продукти.
Серед молочних продуктів, за даними Інституту аграрної економіки, найбільше доведеться заплатити за твердий сир, вершкове масло та м'який сир. Окрім того, помітно зросли і ціни на овочі. Якщо торік пів кілограма тепличних томатів коштували до п'ятдесяти гривень, то в цьому весняному сезоні їх ціна складає від ста двадцяти шести до ста вісімдесяти дев'яти гривень за кілограм. Ціна огірків тепличних наразі становить сто п'ятнадцять — двісті десять гривень за кілограм, що майже на вісімдесят відсотків перевищує минулорічні показники. Ціни на яблука залежать від сорту і складає в середньому трохи більше сімнадцяти гривень за півкіло, що на шістдесят-сімдесят відсотків дорожче, ніж торік. Чому ж все так здорожчало? За словами директора Національного наукового центру Інституту аграрної економіки Юрія Лупенка, зростання вартості великоднього кошика спричинене наслідками воєнних дій, а саме суттєвими грошовими та матеріальними втратами вітчизняної економіки, скороченням виробництва, здорожчанням енергоносіїв, ускладненнями внутрішнього переміщення продукції і невизначеністю багатьох людей навіть у найближчих планах. Особливо це відчутно у зонах бойових дій, тимчасової окупації та великого скупчення переселенців. Ще один варіант великоднього кошика склали аналітики порталу «Слово і діло». За даними видання, від початку повномасштабної війни в Україні його вартість зросла на шістдесят чотири з половиною відсотки. Якщо у дві тисячі двадцять другому році традиційний набір продуктів на свято коштував близько тисячі ста тридцяти п'яти гривень, то цього року вже коштуватиме тисячу вісімсот шістдесят сім гривень. Є і цікаві висновки від Українського клубу аграрного бізнесу. За їхніми розрахунками, бюджетний варіант кошика, який включає паску, крашенки, сіль, хрін і свічку, коштує в середньому чотириста двадцять шість гривень, а це на тридцять три відсотки дорожче, ніж у минулому році. Якщо хочете ще додати сир, ковбасу та гірчицю, то це буде вартувати вісімсот сорок сім гривень, а кагор, огірки, томати та сало збільшать ціну великоднього кошика до тисячі ста вісімдесяти п'яти гривень. Аналітики У А К Б наголошують, що високий попит перед святом матимуть яйця, через що їхня ціна підвищиться. Та середня вартість десятка вже підскочила на дев'ять відсотків за останній місяць, досягнувши сімдесяти шести гривень. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року ціна зросла майже на тридцять відсотків. Цьогоріч виріс і індекс паски. Так, за даними Українського клубу аграрного бізнесу, приготування трьох-чотирьох пасок вагою по п'ятсот-шістсот грам за класичним рецептом обійдеться в триста вісімнадцять гривень чотири копійки. Це на майже тридцять дев'ять відсотків дорожче, ніж перед Великоднем минулого року. Найбільший вплив на собівартість традиційної страви мають вершкове масло, яке подорожчало на сімдесят один відсоток і складає сто двадцять одну гривню за двісті грам, молоко, яке теж зросло у ціні на тридцять один відсоток і п'ятсот грам вартує тридцять гривень, та яйця, вісім штук яких вартують п'ятдесят вісім гривень.
А ось борошно та цукор, навпаки, за останній місяць подешевшали. Проте це здешевлення не компенсує річного зростання цін. Борошно все ще на чотирнадцять відсотків дорожче, ніж у квітні двадцять четвертого, а цукор на тринадцять відсотків. Вартість дріжджів залишилася незмінною. Отже, великодній кошик в Україні суттєво здорожчав, а відтак більшість українців змушені будуть економити. Хтось на зменшенні кількості продуктів у кошику, хтось відмовлятиметься від дорожчих продуктів та віддасть перевагу більш дешевшим, а хтось, ймовірно, обмежиться тільки традиційними крашенками та паскою. Але ми сподіваємося, що небайдужі українці допоможуть зустріти Великдень тим людям та сім'ям, у яких війна чи інші обставини забрали можливість повноцінно відсвяткувати цей великий день. І, звісно ж, не забудьте передати пасочку чи яєчка, чи інші освячені продукти нашим воїнам Зе Ес У. Що ж, бажаємо вам смачної паски та ковбаски. А що буде у вашому великодньому кошику? Діліться у коментарях. І не забувайте за нашу ютуб зброю, вподобайки та дзвіночки. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими.